Галина та Василь з нетерпінням чекають свого єдиного сина. Він в Збройних силах уже більше 2 років. Спочатку на строковій службі, потім за контрактом в Нацгвардії. Весь час на сході України.
Так вирішив, це його вибір. І ми, як батьки, ми його піддержали. Молилися, просили в Бога всього, просили, чекали дзвіночка, як дзвіночка чекали дуже. У нас один.
Олена не бачила свого сина 2 місяці, але, каже, ніби рік.
А дні так йшли довго, що ви собі не представляєте. Каже.
Нарешті вантажівка з 18 героями, бійцями другої стрілкової роти, заїжджає у військову частину. Хлопці емоційно стримані, але в очах сльози.
Мені дуже тяжко потім. Щасливий, що я вже вдома.
Кажуть, виконували завдання сумлінно, були і під Горлівкою, і під Артемівськом, будували блокпости, жили в полі. Але найважливіше, кажуть, що всі повернулися додому живими.
Найважче було, щоб не втратити ні одної людини. Доїхати, вернути всіх в сім'ї, в них теж є діти, маленькі і так далі. А так, в принципі, нема вже до чого, там вже нічого важкого такого немає. Ми вже привикли. От, і готові, в принципі, кожен раз виїхати в будь-яку точку.
Але поки що всі вони щиро тішаться, що побачили своїх рідних, матері не стримують сліз.
Ми дуже раді, що вони вернулися здорові, що знову наші діти мають тата.
Нарешті свого синочка обійняла і пані Галина. Андрій соромиться від привітань. Каже, вони з друзями не особливі, просто добре розуміють, що без їхньої сили, духу та витримки Україна не буде єдиною.
Всі разом, звісно.
Сильніше за нас нема. Так що сепаратистам.
Україна єдина.
Чекайте нас обратно, сепаратюги.
А поки що хлопці мріють про відпочинок, спілкування з рідними та про маминий борщ. Людмила Григорчук, Іван Чижик. Місцевий час.